Богиня Лакшмі та, хто приводить відданого до Господа. Без її милості та допомоги буде нелегко. Вона, як турботлива мати, полегшує нам шлях. Вона – причина звільнення людства. Її завдання – привести до Господа Нараяни кожного, щоб досягти його лотосних стоп, його милості, щоб осягнути його. Мага-лакшмі перебуватиме поруч із тим, хто з чистим серцем звернеться до неї. Парамахамса Вішвананда. Шрі Лакшмі – це богиня процвітання, багатства, матеріального і духовного, удачі, щастя, благополуччя і краси. Вона – уособлення енергії збереження і гармонії, яка в матеріальному світі набуває форми достатку. Бідність призводить до виснаження, руйнування і хвороб, зокрема й духовних. Свідомість людини, яка отримала благословення Лакшмі, просвітлюється і вона стає благочестивою. Лакшмі, як любляча мати, просить Шрі Вішну за будь-яку живу істоту, яка чекає на її допомогу. Незважаючи на те, що Лакшмі керує всіма багатствами цього світу, її характер непостійний, успіх або процвітання не може тривати безперервно. Увесь світ намагається завоювати увагу і отримати милість Лакшмі, але вона сама шукає уваги тільки свого чоловіка, Господа Вішну. Тільки поруч із ним вона проявляє свою сталість, оскільки Лакшмі постійна в любові до Вішну.